Скільки тобі років, як тебе звати і звідки ти?
Привіт, я Яна, мені 20, я з Луцька.
Мені 18 років, звати Миронюк Дмитро Віталійович. Звідки я? Я з Рожищ.
Мене звати Христина, мені 13 років і я з села Топільне.
23. Звати Дмитро, з Рожищ.
Мене звати Дмитро, мені 16 років, я з міста Рожище.
На твою думку, яка українська молодь сьогодні на що спроможна?
Я вважаю, що наша молодь дуже потужна на зарашнього часу, так як в нас і в країні війна, і багато хто з молодих хлопців зараз захищають країну. Навіть згадуючи Майдан, що саме з молоді все почалося. Я рахую, що молодь – це наше майбутнє.
Українська молодь зараз доволі більш досвідчена, розумніша і перспективніша.
Ой, вона спроможна на багато що, але вона не завжди знає, що вона хоче.